Дівчата, привіт! Вирішила показати вам моє виконання 3D-дизайну. Насправді це виконую я вперше, нікому я ще не робила, тому вирішила спробувати, трошки є вільного часу між клієнтами, тим паче мені прийшов новий гель, який я хочу спробувати, який він у використанні. Тому погнали! На даному етапі мені потрібно зняти старе покриття. <clears throat> Тут у мене база і топ. Наразі я дуже комфортно почуваюся з таким манікюром, нічого нового мені робити не хочеться. Дуже люблю свою нігтєву пластину, вона така естетична, красива, тому поки насолоджуюся так, не хочу нігті перекривати будь-яким іншим кольором, не хочу закривати нігтєве ложе, так мені наразі дуже-дуже комфортно. <clears throat> Як ви бачите, матеріали я вже зняла, зараз мені потрібно забафити поверхню нігтика біля кутикули, подряпати його і будемо приступати до виконання манікюру. Що ж, на рахунок цього 3D-дизайну, це така дуже якось літом чи то весною був такий популярний, робили всі таку трояндочку, тобто викладали дуже об'ємний, дуже багато гелю, промальовували його різними там фарбами, білим чи рожевим, і потім просто це все запилювали. І виходила якби в розрізі дуже красива трояндочка. Цей дизайн він буде по тому ж принципу, просто така як такі хаотичні лінії по нігтєвій пластині. Я чомусь уявляю собі, що це буде як по типу французького манікюру, більше схилено до кінчика нігтєвої пластини, але вже побачимо, що з цього всього вийде. Зараз я виконую комбінований манікюр. Пробафала нігтєву пластину біля кутикули пилочкою і зараз приступаю до прочищення нігтика всюди в бокових пазухах та зоні під кутикулою, чи то біля кутикули. Гарненько проходжуся. Мені важливо, щоб там нічого не залишалося, щоб нігтєве ложе залишалося чистеньким. Таким чином, всі наступні кроки, весь інший матеріал буде лягати туди дуже добре. Зараз зрізаю кутикулу, стараюся зробити це максимально акуратно, стараюся зробити єдиний зріз, так мені комфортно працювати, хоча не завжди виходить. І це нормально, я допускаю таку можливість, що не завжди виходить зрізати кутикулу однією ковбаскою, як це модно називати зараз.
Зрізала, бачите, як ви можете бачити, я вже один зріз зробила і ще повторно включаю фрезу на середній швидкості і просто гарненько ще дочищаю все те, що мені не подобається. Працюю, танцюю на одному місці, стараюся, так як швидкість невелика, фреза крутиться не дуже швидко, тому це дозволяє мені трошки довше залишатися на одному місці. А так я завжди беру собі за правило затримуватися не більше 3 секунд на одному місці. Це більш працює або більш дієвіше працює, коли ви знімаєте покриття. Там фреза крутиться на максимальній швидкості, і так як матеріал він такий жорсткий, може бути така теплова реакція на нігтьову пластину, тому старайтеся не більше 3 секунд залишатися на місці. Ну, то й, в принципі, тут з фрезою біля кутикули можна застосовувати так само це правило, тому що нігтик біля кутикули він завжди трошки ніжніший, чуттєвіший, ніж далі вже там, де він відростає. Ось я завершила манікюр. Беру ватний спонжик, змочую його в обезжирювачі і гарнесенько протираю всю нігтьову пластину. Ось такий манікюрчик у мене получився на цьому пальчику. І наступний крок, потрібно покрити нігтик базою. Так як попередня база в мене залишається, обов'язково я її не всю, не повністю знімаю, це практично завжди, так як відшарувань не буває, хіба що якщо є відслойки, то тоді обов'язково я до нуля спилюю відслойку і тільки тоді покриваю новим матеріалом. Відслойку ніколи залишати не можна, тому що вона дасть вам наступну відслойку, тобто це потрібно уникати. Старайтеся на це зважати. Ось поки я там трошки танцювала, база чуть-чуть попала в пазуху біля кутикули, тому швиденько її звідти забираю. Просушую, і ось такий гель мені сьогодні прийшов, це молочний гель, я його дуже хочу спробувати, який він же ж буде в цьому дизайні та й в принципі в роботі. Тому це більш такий експериментальний манікюр для того, щоб випробувати сам матеріал, який він в нанесенні, який він в опилі. Це насправді дуже важливо зрозуміти.
Таке часто в мене буває з будь-якими там новими матеріалами, які я тільки отримую, замовляю. Зараз я беру краплю гелю, ставлю його ближче до кутикули, в зоні біля кутикули розтопчую практично на ні, так щоб не пиляти дуже багато біля неї, тому що буде так комфортніше. Я не пошарпаю шкіру, не пошарпаю кутикулу, тому в зоні біля кутикули завжди стараюся розтоптувати матеріал практично на ні, щоб його там не було. І для дизайну я вирішила використати ось таку металево-сріблясту фарбу. Чомусь я думаю, що потім в розрізі, як то кажуть, коли я зроблю опил, воно буде красиво виблискувати цей метал, тому я його додаю. Просушую, кожен крок просушую, нанесла базу, просушила, нанесла камуфлюючий оцей молочний гель, просушила, нанесла сріблясту полосочку, так само її просушила і те ж саме зробила із білою цією масньою, яку тільки що нанесла. Стараюся це робити не геть акуратно, мені головне, щоб фарба в цьому дизайні була, в цьому шарі була, тому що все ж таки буде важливий отой розріз. Коли ми запиляємо нігтьову пластину, будемо бачити, як воно буде все виглядати. Наступний так само розтоптую гель, беру на хльост, викладаю його далі на старий матеріал і знову ж таки виробляю якісь фігурки, які близькі мені по духу, не знаю, там овальні, квадратні. Тобто ви можете це робити абсолютно в довільній формі, як вам подобається, як дозволяє фантазія. Це щось таке в мене вийшло на швидку руч. І, ну, прикольно, цікаво, комусь, думаю, вже вийшло це зробити. Ось, і так кожен крок за кроком. Тобто просушила даний етап, зараз покриваю знову, бачите, я майже, ну не майже, а повністю покриваю гелем весь візерунок, який я тільки що зробила. Покриваю його геть зовсім не видно. І зараз от крайню точку цього гелю зараз знову промалюю. Спочатку сріблястою фарбою, потім білою.
І все. І так ми працюємо до самого закінчення гелю. Бачите, таке красиве срібло, але потім в розрізі воно буде таким якимось дивним. Я чомусь думала, що це срібло воно буде красиво виблискувати, потім буде в результаті дуже гарно виглядати, але зараз в кінці побачите, що з цього всього вийшло. І тут основне і дуже важливе це те, що потрібно добре нанести тої білої фарби, яку я зараз тоненькою кісточкою профарбовую, тому що вона так само буде грати роль. Вона буде така, як розпилена димка, білий колір розпилений. Так, дуже-дуже красиво має виглядати. І все, кінцевий результат, кінцевий крок. Докладаю гелю всюди, де мені його не вистачає, тому що мені зараз потрібно його гарненько опилити. В тому місці, де його буде замало, може сам малюнок втратити свій вигляд. Тому докладаю там, де не вистачає, просушую, міняю фрезу на ту фрезу, якою я знімаю старий матеріал, і починаю опилювати. В цьому випадку працює лише так, тому що можете і з пилочкою спробувати, але пилочкою вам прийдеться дуже довго танцювати, щоб добитися того результату. І все. І починаєте легенький опил, стараєтеся опилювати не до самого кінця. Як тільки у вас промальовується оця картинка, зупиняєтеся і переходите далі, тобто поверхню того матеріалу, який ви нанесли, ви маєте її стончити, зробити тоншою, гладшою і рівномірною. Тобто з кожної сторони стараєтеся матеріал спиляти в такій кількості, щоб вибудувати ось цю архітектуру нігтьової пластини. І все, бачите, коли я спилюю, у мене починає вимальовуватися ось ця картинка, яку я, можливо, не знаю, намалювала собі в голові трошки по-іншому, а вже вийшло, як вийшло. Для першого разу я вважаю, що це достатньо прикольно вийшло. Можна погратися з кольорами, можна додати якоїсь яскравості, рожеві, салатові, різні, які хочете. Можна відштовхуватись від пори року, від настрою, від чого завгодно. Я поєднала біле і срібло. І бачите, срібна полосочка, вона в мене вийшла в така якась більш сіра, сірувата, сріблинки немає, не видно. Можливо, треба було якось ширше її додати, можливо, під кутом викладати ось це ребро твердого гелю і тоді внахльост вимальовувати срібло, і, можливо, воно тоді в розрізі було красивіше.
Але тим не менш, бачите, біла фарба, якою я промальовувала зверху сріблястий колір, вона получилася такою, як димкою. Дуже гарно. І зараз беру, перекриваю це все. Бачите, запиляла, зробила правильну архітектуру нігтика з апексом. І зараз просто все мені потрібно перекрити топом, зробити поверхню гладкою. Перекриваємо топом і зараз в кінці будемо дивитися, що ж у мене вийшло. Довго я з цим пальчиком не проходила, буквально доходила до кінця дня та й пішла додому, і то він мене так якось він виділявся із цього натовпу пальців. <laughs> Тому на наступний день на роботі я його зняла, спиляла і перекрила прозорою базою. В кінці перекрила топом. З таким манікюром мені дуже-дуже комфортно. І ось такий пробний 3D-дизайн. До речі, хтось мене запитував, було б цікаво подивитися, як я його виконую. Тому сподіваюся, що це ви змогли побачити, можливо, спробуєте самі. Якщо спробуєте, діліться коментарями, присилайте фото, як це виглядає. І ось такий нігтик у мене получився, достатньо прикольно. Якщо трошки пофантазувати, то я думаю, получиться трохи краще. А так на швидкоруч получилося достатньо непогано. Дякую за перегляд, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал. Всіх обіймаю, ціную вас кожного. Дякую. Дякую, що залишаєтесь зі мною, довіряєте мені. Я буду старатися ділитися з вами далі своїми якимись ідеями, виконанням і тому подібне.